І, як завжди, у цій порі підсумовуємо роботу наших сил оборони на фронті протягом минулого тижня. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні! Чекаємо від вас інформацію про перебіг бойових дій уздовж лінії фронту впродовж минулого тижня.
Доброго ранку, Ольго. Героям слава! Загалом протягом минулого тижня відбулося 1412 бойових зіткнень. Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Покровському, Курахівському, Времівському, Лиманському та Курахівському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські загарбники протягом минулого тижня здійснили 49 атак в районах населених пунктів Кудіївка, Глибоке, Козача Лопань, Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 112 атак противника біля Колісниківки, Лозової, Загризового, Першотравневого та Зеленого Гаю. На Лиманському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили 87 атак російських окупантів. Ворог концентрував зусилля у районах Греківки, Новоєгорівки, Дружелюбівки, Тернів, Ямполівки, Діброви, Торського, Зарічного, Григорівки та Серебрянському лісі. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку в районі Григорівки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 48 атак у районах Часового Яру, Ступочок та проводили атаку в напрямку Білої гори. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня противник здійснив 50 безрезультатних атак неподалік Деріївки, Дружби, Неліпівки, Щербанівки та Торецька. На Покровському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 342 атаки. Основні зусилля загарбники зосереджували в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Чумацьке, Новий Труд та Жовте. На Курахівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 341 атаку російських загарбників в районах населених пунктів Сонцівка, Берестки, Новодмитрівка, Зоря, Курахове, Дачне, Дальнє, Єлизаветівка, Ганнівка та Успенівка. На Времівському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 126 атак у районах населених пунктів Веселий Гай, Костянтинопольське, Розлив, Сухі Яли, Велика Новосілка, Роздольне та Новодарівка. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог двічі атакував позиції українських військ в напрямку Новоандріївки. Успіху не мав. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 31 безрезультатну атаку на позиції українських підрозділів.
Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині за тиждень українські воїни відбили 143 атаки. Протягом тижня російські терористи завдали по території України 12 ракетних ударів, задіявши 126 ракет. Також російські терористи завдали 327 авіаційних ударів, зокрема скинули 424 керовані авіаційні бомби, здійснили понад 31 тисячу обстрілів, а 890 із них із реактивних систем залпового вогню. Ольго.
Пане Андрію, які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Ольго, авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили 38 районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки противника, 6 пунктів управління та 2 інших важливих об'єкти російських окупантів. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 11 тисяч 390 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 46 танків, 156 бойових броньованих машин, 158 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 4 засоби протиповітряної оборони, 438 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 88 крилатих ракет, 556 автомобілів та 25 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. Віримо у сили оборони та завжди чекаємо хороших новин із фронту. І з нами був Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ, підсумував становище на фронті за тиждень, що минув.